Що означає відміна допомоги USAID для аграрного сектору? З січня цього року президент США Трамп видав указ про зупинення всієї допомоги іншим країнам на дев'яносто днів. Це означає, що програми USAID, які підтримували наших фермерів, тимчасово призупинені. Сказати, що така новина стала справжнім шоком, не сказати нічого. Деякі проекти довелося зупинити, а організації зараз активно шукають нові джерела фінансування, щоб продовжити свою роботу. Без достатньої підтримки фермерам стало важче виробляти та експортувати продукцію, що може серйозно вплинути на економіку країни. Не лише великі агропідприємства, такі як елеватори та фермерські господарства, що закуповували техніку, обладнання та насіння, а й невеликі сімейні ферми значно постраждають від припинення такої допомоги. Але, дивлячись на те, що зараз відбувається в світі та в якій ситуації опинилась наша країна, взагалі дуже складно уявити, чим це все обернеться в кінці та що нас всіх чекає. А що ви думаєте про все це? Діліться своїми думками в коментарях.